Чорноморка. Це дуже вершкові рапани. Я не впевнений, що те, що всередині, можна їсти. Ніби бутербродик з дев'яностих. Ніжна, холодна, не вонюча. Ну, не для туалета штука. Ну, фігня якась. Ух, так. Ту-ту-ру-ту-ру-тум. Відчуваю себе кур'єром Глово. Ну а що, Глово до мене не доставляє, тоді я сам стану Глово і сам собі доставлю. Ось так. Я сильний і незалежний. <laughs> Всім привіт! З вами Денис Неїжко. І сьогодні неїжко буде їсти чорноморка. Смачного! А якщо ти не взяв собі їсти, іди візьми їсти і продовжуй дивитись. Все замовлення вийшло мені вартістю в тисячу чотириста сорок одну гривню, тому що я забирав сам і в мене виходить знижка мінус двадцять відсотків. Будете знати, якщо не знали, я не знав. А так, тисяча сімсот сорок вісім гривень. Це повна вартість мого замовлення. До мене Глово не доставляє, тому я взяв рюкзак, сам пішов, сам собі доставив, доставив за сімнадцять хвилин в термосумці. Відразу, як мені тільки це приготували, я приїхав на півгодини раніше, все це запухнув в термосумку і додому робити огляд. Ну що ж, я забрав доставочку Чорноморочка у рюкзачку Глово. І я в ліфті. І зараз буде огляд. Пропоную почати з чогось гарячого. Відставимо цей бокс. Судячи з назви, у нас тут рапани. Рапани я брав у вершковому соусі, і є лише одна невідповідність. Я брав з Глово фотки і грамівки, і ціну. Написано двісті грамів, триста вісім гривень. В чеку написано м'ясо рапан в вершковому соусі один кілограм чомусь написано сто сорок дві гривні. Я не знаю чому. Ну давайте, ну типу двісті грамів має бути. Буде, значить двісті грамів. Обсмажене м'ясо рапана в вершковому соусі на маслі з додаванням запашних трав та спецій готується у соусі на ваш вибір. Вибирати можна було в томатному або у вершковому. Ну я вирішив, типу, рапани у вершковому. Зважу я з упакуванням. Можете писати в коментарях: ох, no, неїжко, ти знову зважиш з упакуванням, як ми будемо знати точні грамівки. А давайте так, ну, якщо буде не вистачати, ну то типу, ну тут зрозуміло, що навіть з упакуванням, типу, або якщо рівно буде, ну типу, ну фігня якась. Understand? Наші рапани сто дев'яносто п'ять грамів мають. Ось про що я і казав. Ось <laughs> так наші рапанчики виглядають. Давайте. Ось так, ось так я вам покажу, як наші рапанчики виглядають. Давайте буду підзнімати це на телефон, щоб ви бачили прям близько це. Ну, пишете ж в коментарях, що не вистачає їжі, ми хочемо більше їжі. З вами неїжко. У вас буде дуже багато їжі. Так, ось таке в нас м'ясо рапанчика. Бачу вершковий соус, бачу, ну, це судячи з усього, рапани. І, ну, все, все. Не бачу трав. Можливо, ці трави якось приготовані так, що їх не видно. Можливо, вони якось супер перемелені в соусі, але ось такі м'ясо рапани у нас.
Що по температурі? Давайте вимірюю ось спагетті. Сюди запихну термометр, щоб ми знали, скільки в нас температура взагалі. Треба зробити зараз, бо потім, ну, типу, воно буде холонути, і ви скажете, можливо, воно було гарячіше. Так, ну слухайте, сорок шість градусів вже набігло, це тепла страва, це кайф. Я віз, ну, дуже швидко, аж волосся так. І це я в машині їхав, просто без лобового. Давайте будемо їсти наші рапани. Це дуже вершкові рапани, прям ці вершки відчуваються максимально, це кайф. Самі рапани мають тверде м'ясо. От якщо ви колись готували, я готував рапани, от саме типу свіжі рапани варив, але вони були такі прям, ну, як шматок стейка, який перетримали на вогні. А тут ніжні рапанчики, є такий чорноморський присмак морський. Це приємно, я таке люблю. На запах, ну, пахне теж гарно. Не пахне не горілим, ніяким, такий підсмажений аромат трішки от відчувається. Смак цих рапанів прикольний. Трішки мені забагато тут солі. От солі можна було трішки менше, тоді б смак відчувався б краще. Цій страві я поставив би навіть, ну, за те, що вона пересолена, сім з половиною ніжків з десяти. Мені таке подобається, це прикольно, але мінус ще нуль п'ять за те, що сто дев'яносто п'ять грамів, а це з урахуванням коробочки. Переходимо до нашого спагетті. Я б ніколи не зрозумів, що тут написано спагетті. Хоча, <laughs> ну, знаєте, придиратись до почерку людини, типу, мені, <laughs> людина, яка за призначенням мала вчитись на лікаря, м-м, ні. Ну, в принципі, тут можна догадатись, спагетті, спагенні, ви зрозуміли. Так виглядає наша страва спагетті. Аж вилка впала. Тут я бачу, у нас зверху о, пармезаном притрушено було, трішки підплавився така шапочка. Бачу креветочки, кальмарчики. Потім, що в нас тут є? Ще креветочка, але, ну, знову, типу, мінус. От креветку з хвостиком, можливо, вони так відразу у вас йдуть в упакуванні, типу, з хвостиком, такі чищені, не чищені, чи як ви їх правильно назвати. Але, ну, тобі прийдеться це брати руками, отак, отак робити. Ну, це, як мінімум, некомфортно. Ось. Якщо ви скажете, що потрібно їсти цей хітин, то хітин не розкладається в нас в шлунку. Привіт, як мінімум, апендицит. Так, ще я бачу, окремо поклали нам тут мідії. Добре, що окремо, також не прийдеться виковирювати раковини, але також воно для подачі гарно. Гарні раковини, типу креветка така, червоненька, різнокольорова ніби, ну, тут різні відтінки червоного. Але, типу, ну, зручність від цього зменшується. Ти не можеш сісти, з'їсти. Треба виколупати, достати, забруднити в будь-якому випадку руки, бо, ну, як цю штуку дістати без того, щоб забруднити руки, я не знаю. Тому ось так. Що маємо, те маємо. Підзніму я це все обов'язково на телефон. Ось вам е, локшина, бачу, тут якась е, зеленушка додана. Скільки взагалі креветок тут? Одна креветка бачу, дві креветки бачу.
І все. А, восьм-, восьминіг, якого, е, життя трішки розірвало. Один кальмарчик, два кальмарчика, два кальмари, дві креветки і один восьминіг. Мені в таких ситуаціях завжди дуже цікаво, а що ж вони пропонують на сайті. Як це зображено на сайті? Звісно ж, на сайті, ну, потрібно ж продати спочатку їжу тобі візуально, щоб потім ти її замовив. Спагеті з морепродуктами триста п'ятдесят грамів, двісті сімдесят вісім гривень. І на зображенні тут, ну я бачу, ну добре, зверху дійсно дві креветки, ніби на зображенні трішки на одну, там дві більше мідій. В принципі, не дуже відрізняється наша картина від дійсності. Зараз ми його зважимо. триста вісімдесят дев'ять грамів. От локшини не пожлобились, локшини тобі насипали вдосталь. Мало бути триста п'ятдесят. Тому давайте локшину, ставимо галочку, грамівочка нормальна. Про те, як треную в залі, можете подивитись в моїй інсті. Ось тут вона. І підписуйтесь, будь ласка. Я там відповідаю на ваші повідомлення. Щодо локшини, звідкись тут нормально відчувається ніби масло, відчувається якась чесниковість. Єдине те, що вона чомусь дуже жирна. Що стосовно кальмарчику. За кальмар респект, він ніжний. Він як не резиновий, оцей, як то кажуть, кірзовий сапог. Він приємний, він тане в тебе в роті. Таке я відчуваю дійсно рідко, коли кальмар не схожий на жувачку Орбіт або Дірол, яку ви там їсте. Це кайф. Давайте креветочку скуштуємо. Креветка також ніжна, приємно хрумка. Можу респект поставити. Так, і мідія. Смачно. До морепродуктів питання немає. Лише питання в дуже е, олійній такій локшині. От можете подивитись. Мені прям видно, що вона блистить, що вона масляниста така. Це, з однієї сторони, добре, що воно не злипнеться, як буває, там витрухуєш, комок локшини падає, тобі брикет цілий. Але і мінус, що це доволі калорійно виходить. А я, як людина, займаюся спортом зараз, <laughs> і мені кожна калорія на рахунку, то це для мене мінус. А так, за смак, прикольний кальмар, гарна хрумка креветка, смачна мідія, один восьминіг, якого життя трішки так вдарило <laughs> в асфальт. В принципі, я можу поставити, ну, я думаю, тут без знімання балів сім нижків з десяти. Чисто за те, що головне тут, в принципі, це і спагетті, а спагетті не настільки мені зайшли, як морепродукти. Вони зажирні. Суп юшка. Це у нас рибяча юшка. Це, мабуть, якийсь має бути фірмовий соус, фірмовий супчик. сімдесят п'ять гривень, триста п'ятдесят грамів має бути, а нам насипали чотириста шістдесят сім. Тобто зараз можемо обпитись супчиком. Е, прикольно, дякую. І я вам скажу, що він гарячий. Наша юшка. Вимірюємо в ній температуру п'ятдесят градусів. Круто. І це при тому, що вона у нас постояла. Що я бачу в юшці? Я бачу рибку червону, це, скоріш за все, лосось. Потім я бачу ще пуську лосося, ось цю жирову тканинку. Бачу гарну моркву, зеленушку і картопельку. Укропчик, петрушка. Пахне як уха, яку ти приготував десь на рибалці. Не так часто на рибалки ходив, але уха була. Тому клас, я люблю уху. Ну давайте відвідаємо. А ось тут мені вже не вистачає трошки солі. Клас. дев'ять з половиною неїжків з десяти. Десятку поставив, якби це <laughs> я сам приготував і був цей час би на природі. Але це класно. Це гарно. Є рибка, відчуваєш наваристий оцей бульйончик, відчуваєш кожну травичку, яка тут є. Відчуваєш і укропчик, і петрушечку відчуваєш, от прям реально є смак. Морква, картопля, все дає свій смак. Це не однорідна якась штука така, прям, що ти їси і не розумієш, що ти їси. Тут, тут все має свій смак. І це зашибісь. Час писати проплачений огляд. Ось тут в коментарях пиши повідомлення, неїжко е, зробив проплачений огляд і все. Просто, просто пиши. Я лайкну цей коментар. Дуже цікаво, коробка, яка схожа на коробку з-під піци. Але тут не піца. Власний вилов у Чорному морі. Хм. Для цієї страви я підзакатав рукава, і зараз мені потрібно вдягти рукавиці, тому що я вже бачу, як я собі масними руками просто зацапав все, себе, кофту, муську. Страва! А, вона заклеєна, слухайте. Це в нас мікс називається, поки в мене не супержирні руки. Ось так виглядає наш мікс. Він теплий. Оце круто, він ще теплий, зберіг своє тепло. Кайфи. Ммм, скільки рибки. А пахне як! Ви б уявляли, як в мене зараз вдома пахне. Середній мікс шістсот е, і сто грамів. Думаю, сто грамів це соус, чотириста дванадцять гривень. чотириста шістдесят три. Думаю, якраз шістдесят три може заважити оця штука. Так, вона п'ятдесят один важить. Є в нас тут грамівки, чотенькі, все, що потрібно, все відповідає. Чорноморська барабуля та ставрида, путасу чи путасу, мойва, фінська корюшка. І два соуси, які до них йдуть. Ось ці два соуси. Як їх їсти, я не гребу, чесне слово. Я не знаю, я сподіваюся, що їх можна так просто І все, ну, без голови там хоча б. Давайте розберемось. Це якась у нас велика одна риба. Окей. Це в нас якісь е, такі маленькі шпиндики, як їх насіння соняшникове. Це в нас схоже на корюшку щось. Ні, чи це корюшка? Оце схоже на корюшку, а це ще щось. Ладно, давайте почнемо з масюпуськи. Так, без соусу першу. Ммм, хрумка рибка. Поки нічого більше сказати не можу. Хрумка рибка відчувається о, фритюрна олія трішки. Але не от мерзенна, не стара, приємна, непогана, свіженька. Давайте ми соусом бахнемо. Соусом це кайф. Це зовсім по-іншому. Оці два соуса до цієї рибки муа, заходять непогано. Так, тут вже, я розумію, так просто не поїси. Давайте ми спробуємо цю рибку. Тут же є хребет, а хоча він дуже просто дістається. У мене е, моя наречена не любить їсти рибу чисто через те, що її потрібно чистити. Тому вона дуже любить ту, яку не потрібно чистити. Будь-яку, яку не потрібно чистити. Я не скажу, що різна рибка дуже відрізняється на смак від іншої. Тобто, будь то корюшка, будь то ще якась, просто в ній різна кількість м'яса. На смак вони плюс-мінус всі одинакові, як смажена рибка. Ось і все. Дуже схожий смак, тому що ще плюс олія, плюс паніровка. І виходить так, що вони плюс-мінус всі на смак одинакові, ну, різна кількість м'яса тільки в рибці. Давайте спробуємо ще одну іншу. А тут я бачу, є внутрішнощі. Якась є штука всередині. Тому, мабуть, їх краще все-таки чистити. <laughs> Я не впевнений, що те, що всередині можна їсти, але, можливо, це так. Це кльово. Ні, якась різниця долі смаку є все-таки. Рибки відрізняються одна від одної. Давайте ще трішки великою скуштуємо. Але це прикольно. От якщо хочеш якоїсь смаженої рибки, от хочеться чогось такого відчуття природи, це навіть, знаєте, от на природу їхати, відчуття природи. Це не несмачно і це великий плюс. Єдине, ну тут я не розумію, вона чи почищена, чи не почищена. Що з нею взагалі робити? Або є люди, які дуже часто ходять і знають, як там все їсти. Або є неїжко, який ще всьому вчиться в цьому житті, як і кожна людина. Смачно, соуси прикольні. Ти не відчуваєш, що це просто якийсь мазік. Це гарний соус до цієї рибки. Я поставлю вісім неїжків з десяти. <laughs> За смак е, ставлю вісім. За незручність трішки зніму, але, блін, це суб'єктивно. Відразу так навіяло ось Чорним морем, Кримом нашим.
Теплий салат з морепродуктами має важити триста грамів і коштує двісті дев'яносто вісім гривень. Ну да, там є морепродукти, якщо від будь-якій страві є е, якесь додавання слова морепродукти, то все, ну там буде прайс просто от як море, такий же великий, такий же важкий, такий же інколи і непідйомний. Давайте ми зважимо, має бути триста грамів, у нас тут двісті сімдесят два. Ну, з соусом триста дванадцять маємо. Упакування це легке, тому можемо вважати, що грамівка тут чотенько. Що ми тут з вами бачимо? Бачу не відрізану від ноги о, мідію, вона там на нозі тримається. Бачу авокадо навіть непогане. Бачу лимон, на якому креветочка ся підпик-, підпікається, підпікається з одного боку, аж хочу вже їсти, язик заплітається. І дуже багато листя внизу. От прям, типу, там далі вже одне листя. Зараз буду відчувати себе травоїдною твариною. Чисто незручно їсти за великої кількості великих шматків трави цієї. Я буду називати трава. Я, ви зрозуміли, що це лист салату, рукола там і так далі. Це трава. Так, ну що, беремо мідію, беремо авокадіну. Воно не береться. <laughs> І їмо. Це непогано, це смачний салат з непогано приготованими морепродуктами. Має солодкуватість і таку оцтовість через соус. Смакує непогано. Давайте ми зараз кальмарчик з'їмо цей. Так, смакує доволі непогано. Можливо, лише єдине, що мені тут не подобається, це велика кількість зелені. А так, от бачите, тут просто ну, лист цілий, здоровезний, один. <laughs> З таким можна піти в якості, якщо в тебе немає туалетного паперу, ви самі знаєте куди. Ну, настільки він здоровий, типу, прикол, як його їсти отак, як, як його, що отак робити? Прикольно. Мінус величезні листя салату, листя всього, величезні шматки, їх дуже багато. Але салат смачний, морепродукти гарні, авокадо ніжне, соус до нього прикольний, з лимончиком, якщо це все е, полити, то виходить класно. Можу навіть вісім з половиною неїжків з десяти поставити. Це прикольно. Але він коштує триста гривень, двісті дев'яносто п'ять, тому сім з половиною неїжків з десяти. Він смачний, але за триста гривень можна взяти набагато кращі салати знайти. І зовсім інші, більше морепродуктів. В принципі, ну, потрібно знати, де замовляти.
Але цей непоганий. У мене є ще устриці і торт вафельний зі згущеним молоком. Асорті брускет з лососем, хамсою, оселедцем, шпротами триста п'ятдесят грамів, двісті сорок шість гривень. триста тридцять дев'ять показує з упакуванням. триста тридцять дев'ять. Давайте ми відкриємо наші брускетки, поки підсніму. І так, ось наші брускети. Виглядають, я вам скажу, вони непогано. Вони ви-, виглядають так, що їх хочеться скуштувати, їх хочеться з'їсти, їх хочеться проковтнути, щоб їх більше не було на цьому світі, вони були в тебе в шлунку. Але тут їх, ну, реально менше, ніж має бути по граму. Ну що, перейдемо до того, що я їх буду їсти. Почну я з лосося. І лосось тут на колір, е, трішки якийсь блідний. Він майже білий взагалі на колір. Я один це бачу? Ні. Ви це бачите? Він якийсь такий бліденький. На запах він копчений. А, це копчений лосось. Угу. Ну, окей. Будемо вважати, що він при копченні втратив свій колір. Цю брускетку рятує дійсно копчений смак лосося. Сама брускетка плюс-мінус нейтральна на смак. Є якась намазка типу соуса, можливо, якого ми вже їли. А тут додано, я бачу, руколу і все. Такий звичайний бутербродик. З лимончиком чомусь все стає зовсім по-іншому. Смачніше. Тут я бачу яєчко, солоний огірочок і шпроти. І виглядає це ніби закуска під горілочку. Але я дійсно, я люблю шпроти. Я інколи купую шпроти, чорний хлібчик і просто їм шпроти з хлібом, бо вони реально для мене кайфові. Напиши в коментарях, будь ласка, чи любиш ти шпроти? І взагалі, чи любиш ти рибу? Якщо не любиш рибу, напиши, що ти любиш. Це круто. Це шпроти з огірочком, яєчком. Це, правда, ніби, знаєте, ніби бутербродик з дев'яностих, але, блін, це кайфовий бутербродик. Цибулька і оселедець виглядає ніби складова салату олів'є. Ой, олів'є, шуба. Оселедця під шубою. Теж класно, така е, солоденько, трішки гостровата цибулька, ніжний оселедець. Все гарно по смаку і збалансовано. Мені до вподоби. І як воно там називається? Хамса. Бачу, зелену цибульку накрошили і все.
Дуже схоже на оселедець. Але це така рибка, яку ти, не пам'ятаю, коли в дитинстві мама часто купувала, там відривав голову, там чистив все всередині, і такі дві смужки у тебе були м'ясо. Прикольно. Трішки навіть дитинство згадав. Брускети смачні на вісім неїжків десяти, але за відсутності достатньої кількості грамівок вони перетворюються на сім неїжків з десяти. Це непогана страва, прикольно. Але чому такий білий лосось, я не знаю. Можливо, він має бути такий. Устриці. Тут немає грамівок, і навіть їх підписали круто. Фіндекльор є. Фіндекльор. А, номер три. Чорноморка. І Святий Патрік номер два. І дали мені цілий лимон. Скільки взагалі зараз лимон коштує? Мені просто сюди до трьох устриців дали лимон. Тобто я можу трішки собі взяти сюди і потім <laughs> ще місяць пити чай. Вони йдуть на подушці з льодом, тобто щоб вони були охолоджені, це класно. Вони мають бути відкриті. І почнемо ми з Фіндекльор номер три. Як мені сказала е, дівчина-офіціант, що вони різні за своїм смаком. Якась там солоніша, якась більш нейтральна, якась солодша. Не знаю. Зараз люди, які не люблять устриці, такі... Чому устриці? Не люблять устриці, такі... Устриці виглядають якось так. Це Фіндекльор номер три. Фіндеклер чи Фіндекльор, як там правильно? Номер три. І там далі також устрички. І лимон. Цілий лимон тут взагалі. Ваше здоров'я! Ніжна, холодна, не вонюча. Це вже респект, що типу вона свіжа. Класна. Класна, прохолодна, ніжна і кисленька через лимон. Зараз в роті просто морська свіжість. Ти відчуваєш оцей <laughs> присмак моря, от реально, просто така свіжість, ніби, як це є, <laughs> освіжитель воздуха, морський бриз. О, ось так. Ну, не як освіжитель воздуха це все, а смачніше і, ну, не для туалета штука. Але, блін, це круто. Це після смак, це, це балдеж, це кайф. А це що, не відкрите чи як воно? Чи вона закрилась назад така? Ні-ні-ні-ні. До неїжка? Ні, ніфіга, не поїду. Ця ніби трішки солоніша. Да, дожилися, неїжко сидить зараз на камеру, їсть устриці, і ніхто <laughs> навіть не здогадується, що е, каналу потрібна допомога. І саме для того я на PATREON оновив наш патреончик, зробив багато нових там підписочок, і там навіть в підписці можна спостерігати за моїм життям з Мусією. І там доволі прикольні речі є. Ось так. Також є банка. Все ви можете знайти в описі під відео. Я дуже вдячний кожному за допомогу. За будь-яку, за десять гривень, за одну, за п'ятдесят копійок, за сто, за тисячу, за дві тисячі і так далі. Ви найкращі люди. Ось що я вам скажу. Дякую. А це за ваше здоров'я. <laughs> І з'їв потім устрицю. Ой боже.
Перша мені поки що сподобалась більше. Відкрий мені свою душу. Констатую факт. Найбільше по смаку мені сподобалась Фін де Кльор номер три. По смаку най така приємніша була, з приємним післясмаком свіжого моря. Всі інші трішки гірші. Це особисто мій вкусовий см-, вкусовий смак. І переходимо до десерту. Це торт вафельний, який нас важить сто чотири грами, а має важити сто тридцять грамів на сайті. Да. Є питаннячко, де мої шматочки тортику зі згущеним молоком? Так, тією самою вилкою. Це дуже розмокший вафельний торт. Ось можете подивитись, що у нього вафельки, вони прям склеїлись в одну, і ти не відчуваєш шаровість. Воно ніби розмокший пиріг. Або він давно пропитується, або основа його наповнення така, трішки рідкувата була. Я не знаю, як насправді, але вафля виглядає типу якось ось так. Вона не хрумтить нічого, просто типу розмокша вафля ніби в морозиві. Коли морозиво розтануло, знаєш, та, тане морозиво і вафля така. Ня, ня. Не кайфанув. Тортику я поставлю п'ять ніжків з десяти. Він солодкий, горіхи є, але дуже він такий дрислявий. Ну а з вами був Денис Неїжко. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачно в Чорноморка? Так, смачно, непогано. Ну, знаюся, я думаю, на рибі, як і готувати, їсти можна. Є речі, які менш смачні, є як більш, в принципі, як і повсюди. Але ти їж смачно. Дякую за перегляд. Бувай!